Вийшли ми прогулятися. Через пару годиночок піду на батьківські збори до Настунечки в її клас, познайомимося з її вчителькою Світланою Петрівною. А поки що вийшли, дуже вітряно, але погода досить тепла у нас у Гореничах. Вділи вже новеньку кофточку. Настуська захотіла її вже вигуляти. Ось бачите, включили навіть фонтанчик, бо коли ми їхали на море, щось він зовсім не працював. Мабуть, його почистили і запустили вже знову. Останні дні літа він працює, але з 1 вересня його зазвичай виключають вже аж до наступного літнього сезону. Ось такі тут леви, бачите, 4 голови.
Дивись!
<laughs> Настя любить бавитись завжди цими цівочками. Ой, а влітку тут взагалі багато хто з дітей навіть залазять прямісінько в цей фонтан і купаються тут, неначе то в басейні, уявляєте собі? Ой, позаду будинок культури. Не знаю, дуже хочу, щоб Настуня на танці ходила. Можливо, ми запишемо з подружкою її.
Дивись!
Будуть вони ходити на 5 вечора, якщо є там ще місця в групах, бо дітей багато танцює.
Фокус! Дивись, фокус! Дивись, фокус!
Да, це фокус ти показуєш, Настюш? А ну.
Воно розділяється, бачиш?
Да, бачу. О, яка водичка! Це так стріляє. Краса! Останні літні дні такі теплі, класні. Вітер вже холодний, але сонце ще, знаєте, так по-літньому дуже припікає.
Ой, жарко.
Дуже класно. Тобі вже жарко, дивись. Знімай тоді кофтинку, давай. Давай, я тобі допоможу, Настюнька. Давай, давай. Давай, допоможу, кіцюль. Я сьогодні підстригла собі чолку. Не люблю, знаєте, коли вона оце відростає, попадає прямісінько в очі. Ой, я одразу беру, чуть-чуть. Чи купила такі ножиці класні для Настуні в школу. Вони такі, знаєте, досить гострі, так гарно мені підстригають. Просто кайф. Так, вділася я також, бачите, мій лук стайл. Джинсова моя улюблена така жакетка. Дуже її люблю, купила її вже 2 роки назад. І от завжди, коли не дуже холодно, десь на плюс 20, плюс там 19, до плюс 18 вона дуже зручна мені, класна, не парить, мені не жарко, така дуже-дуже стильна, модна. Я пам'ятаю, як ми з Альоночкою поїхали десь по знижці, також дуже класнючі я її придбала. Взагалі по 50% знижці, вона коштувала 1000 з чимось. Я її за 600 гривень купила. Просто кожен рік тепер кайфую від неї. Вдягнула також ці новенькі свої чорні джинсики, які я вам показала у минулому влозі.
Також дуже-дуже зручні, тому що вони, бачите, на високій досить талії. І мені це подобається, що можна навіть заправити футболочку. Ось і жакет у мене досить така низький, він не закриває мені джинси. Джинси всі видно. Дуже-дуже класно, дуже стильно і дуже комфортно. Настюшка розділася, їй стало спекотно, тому що вона, от бачите, упражняється на тренажері. Ми були в парку в Совках, їй дуже сподобалось, до речі, і чоловікові моєму. Я кажу, давайте так кожну суботу будемо ввечері приїжджати, займатися спортом разом з малими. Це буде так класно. Ми живемо не дуже далеко від того парку. Якщо з Горенич їхати, то, в принципі, там 15 чи 17 кілометрів можна собі дозволити кожну суботу туди приїздити. Ось чоловік погодився, ну це поки що, <laughs> поки в нього робота ще така трішки лайтова, як буде далі, навіть не знаю. Але дуже хочеться, ще, знаєте, запровадити для нашої родини ось такі вилазку таку кожну суботу, спортивну, всією родиною на тренажери, хоча б годиночку позайматися для здоров'я, для розвитку дітей. Це дуже-дуже класно. Покажу зараз ще вам взуття, в якому я вже повністю свій лук. Ось бачите, в хаусі також я купила за 400 гривень всього ось ці кедики. Ось, якось ми зайшли за Ліночкою, вони були самі остання пара і саме 38-го розміру мого. Тому я не змогла пройти повз <laughs> і собі також придбала. Зараз просто кайф. Вони такі зручні, м'якенькі, такі зовсім не парять мені. Такі тканеві йдуть. Ось такі, бачите, біленькі на шнурівочці. Знімаю, тримайся. Ой, боже мой, боже мій, це дивіться, моя дитина, що витворяє просто. Вона просто природжена якась гімнастка, дуже гнучка, пластична дівчинка. Сьогодні, до речі, ми йдемо разом з нею, буде флешмоб, вони будуть вивчати рухи для танцю. Сподіваюсь, я гарно стану. На перший дзвоник вам відзніму їхні танці. Ось вони будуть, а також Б-клас паралельний. Ми в А-класі будемо навчатися, вже прикази, все прийшло. Ось, і дуже класно, що вона зі всіма своїми подружками буде в одному класі, зі всіма хлопчиками, з якими вона навчалася ще в садочку, проводила час. Вже така, знаєте, родина наша за 3 роки, всі роззнайомилися, всі товаришуємо. Завтра вон збираємося на день народження, відведу Настюньку. Ну, сама, мабуть, піду додому по своїх справах, а вони будуть там самі гуляти. Відведу до Аліни, до Соломійки, вони тут живуть. Дуже-дуже поруч з нами. Тут буквально 10 хвилиночок пішки. Ось я покажу вам ввечері, що ми приготували для Соломійчики, який подаруночок придбали все ми В Ашані придбали ми для неї. Ходили, ходили, я зайшла, тільки побачила там одну іграшку. Вона мені настільки сподобалась, я сразу за шкірку, там нібито кіт, нібито єдинорожка. Такий милашний, класний, з хвостом таким райдужним. Вдома вам покажемо ще подаруночок, який ми приготували для нашої подружки. Сподіваюсь, дівчаткам сподобається там гуляти. Дуже класно там і мама, і тато, така родина дуже позитивна. Ось, і дівчатка ж з малку, з перших днів вони гарно так, знаєте, почали спілкуватися, гратися. Якось ці 3 роки ось так товаришують, дружать. Тому вони нас запросили не всю родину, а саме Настюньку. Відведемо її і нехай там дівчатка бавляться. Настюші, бачите, марафон. Вона готується до фізкультури, до школи. <laughs> Вирішила намотати круги вже. Спортивний костюмчик у неї є рожевий. Гарні кросівочки є. <laughs> Ось, поки що бігаємо стареньких, вирішила я ще й нові купити, тому що все ж таки для школи хочеться щось більш новесеньке, а в цих будемо чуня ганятись так по вулицям, гратися будемо біля дому. В школу вже будемо взувати новенькі кросівочки.
І ось настав день народження нашої подружки Соломійки. Відправились ми з подругою, купили ось такий чудовий букетик для її донечки, яка сьогодні відзначає своє 6-річчя. Дуже красиві квіти, тут 11 троянд, коштували нам 600 гривень. Ось такий подарунок приготували ми з Настунею для нашої подруги. Зараз вам покажу, ось так понавішували шарики кольорові. І що потрібно дитині? Багато яскравих кольорів. Як тільки я побачила це чудо в магазині, одразу в нього закохалася. Дивіться, ніби котик, ніби єдинорожок. Дуже чарівні в нього величезні очі, дуже мені подобаються такі іграшки, яскраві такі вушка в нього і такий довгий кольоровий такий хвостик, досить м'якенький, пухкенький. Настя навіть <laughs> хотіла спати з цією іграшкою. Ось купили також набор повітряного пластиліну, бо дівчинка дуже любить його ліпити, щось вирізати, щось клеїти. Також подумала, що модельне агентство, зараз багато дівчаток, вони всі люблять щось там наряджати, щось клеїти, бачите, аксесуари, сукенки, різні такі юпочки гарні, все що завгодно. Тут різні аксесуари до цих ляльок, можна їм все, що хочеш. Зимові курточки, спіднички, рубашечки. От бачите, як класно. Гадаю, що Соломійчки має сподобатися такий подаруночок. І відправилися ми до неї додому. Вона живе в приватному будиночку неподалік поруч з нами.